Життя прожити, не поле перейти. Це дуже непросто, але й цікаво водночас. Випустити клас – це, мабуть, одне із найвеличніших особистих досягнень кожного класного керівника. Адже стільки любові, турботи й тепла іноді не отримують власні діти. Тож, з вашого дозволу, запрошую свій випуск дві тисячі двадцять п'ять на чашку чаю на пам'ять. І не просто так, а по-особливому. Альонка, як тархун, завжди намагається мати оригінальний яскравий вигляд. А от Дашуня, як Кока-Кола, де вона завжди свято. Вітюша, як лате, бо вміє поєднувати різні смаки. А от Сашуня, як живчик, постійно не може всидіти на місці. Ілюша, як боржомі, його усмішка здатна лікувати. А от Арінка – це ягідний чай. Вона ще та ягідка. Ксюша, як чорний чай, обожнює класику і традиції. А от Андрюшка, як лимонад, і солодкий, і з кислинкою. Катюша, як міцна кава, знає смак цього життя. А от Нікітка, як мохіто, його присутність освіжає будь-яку компанію. Зізнатися чесно, ви моя чи не найбільша педагогічна любов. Недарма кажуть, чай дуже зближує. Пригадайте наші свята. Нехай їх було небагато, але ж ми з вами інколи сідали за стіл і разом пили ті чашечки чаю.
А взагалі, ми з вами дійсно стали дуже рідними і випили ой не одну чашку чаю. Тож, мої хороші, хай на весіллі вам буде гірко, а в житті тільки солодко. Бажаю вам завжди мати надійну компанію рідних та друзів, із якими ви із задоволенням розділите свою чашку чаю. Аби у вас був і чай, і до чаю. Знайте, у будь-якій життєвій ситуації вам є до кого звернутися. Бажаю вам знайти свою cup of tea, тобто справу свого життя. Вчитися ніколи не пізно. Та головне, залишайтеся такими ж позитивними, як ви є. Попри все, де б ви не були. Так, я вас чекатиму вдома, в школі, в серці. Насамкінець прошу вам лише янгола-охоронця у кожному вашому дню, на кожному кроці, на все життя. В жодному разі я не говорю вам прощавайте, а кажу лише чекаю на чашечку чаю. З любов'ю, ваша Юлія Миколаївна.